Народжені дев'ятого або тридцять першого числа будь-якого місяця, народжені з енергіями аркану відлюдник або пустельник. Ви думаєте про істину, ніби це формула, яку можна отримати з книги. Правда набувається за рахунок самотності. Якщо ви хочете йти слідами істини, ви повинні навчитися йти наодинці. Самітник символізує внутрішню концентрацію, самопізнання та віру в самого себе. Внутрішня опора. Він означає розсудливу, серйозну людину. Одинак – духовна особистість, що має схильність до самоізоляції та роздумів. Знаюча людина, яка дасть корисну пораду. Мудрий, шукає зв'язок з бабусями та дідусями. Або виховувалась бабусями та дідусями, багато часу проводила з ними. Це історик, філософ, любить читати книжки та всю інформацію про життя отримує з книжок. Зазвичай обирають для себе роботу не в колективі, а наодинці. Це може бути айтішник, віддалена робота, фрілансер. Надлишок такої енергії – це надмірно замкнута особистість, що відгородилася від світу і не бажає брати ні в чому участі. Глибоко самотня людина, яка має гординю, заздрість чи небажання дізнаватися нове. Нестача такої енергії – це порожня, дурна і поверхнева людина, можливо, той, хто відчуває страх перед старістю, боїться змін зовнішності, боїться втрачати час, я нічого не знаю, де що я можу дати. І так, що робить відлюдник? Він знає, він розуміє, він висвітлює, просвітлює, показує шлях, навчає, розуміє, досліджує, прагне, розвивається, поглиблюється, живе відповідно до того, що проповідує, переживає, приймає виклик, йде вперед, шукає істину і розуміє вічні космічні закони. Який це відлюдник? Мудрий, самотній, зосереджений на своєму внутрішньому світі, духовний, розуміючий, підтримуючий, відповідальний, наполегливий, терплячий, досвідчений, мотивований, сильний духом, готовий до нового, внутрішньо багатий, стриманий. Старість починається не з тіла, а з голови. Коли починається старість? Тоді, коли ви вважаєте, що ви старі. Ви можете стільки, скільки вірите. Де ви живете? Минуле пішло назавжди, майбутнє може не настати. Тому живіть тут і зараз. Якщо ви впізнали себе або когось із своїх близьких, обов'язково поділіться з ними цією інформацією і поставте свою вподобайку. Мені буде приємно, а вам це, в принципі, нічого не варто. Гарного вам дня і удачі!